Хо-хо-хо! Вітаю друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця з прийдешними святами. Дуже швидко хочу вам показати, що у мене під ялинкою. Пиво, яке залишилось від оглядів, яке різдвяного, новорічного, казкового, святкового пива, яких на каналі вже дуже і дуже багато. Сент-Бернардус Christmas Ale. Міцне різдвяне бельгійське пиво. Думаю, що ніхто не буде сперечати, що воно дійсно смачне та круте. Деліріум – ще один бельгієць з рожевим слоником. Це Delirium Christmas. Кажуть, що це пиво занадто міцне. Деяким воно не заходить. Я не пробував, буду сьогодні робити це вперше. Семюель Сміт, легендарний британець Танкастера, Winter Welcome Ale. Минулого року воно мені зайшло, а в цьому році я бачу дуже багато відгуків не зовсім позитивних. Кажуть, що воно занадто простовате. Подивимось, спробуємо. Звісно, у мене є опілля. Це з тої коробочки, що мені прислали в подарунок в банці та пляшці. Не знаю, чи будемо його сьогодні пробувати, але воно про запас у мене є, якщо що. King Cake двадцять чотири – це у нас портер від Варвара з бобами тонка, корицею та ваніллю. Ми вже одну баночку таку випили, дуже непогане. Є запаси минулорічні, це у нас King Cake двадцять три, можна сказати, з минулого року з трошки іншим смаком і в пляшці. Мандариновий pastry sour Щедрик від Underwood. Пиво з мандарином від Шо ми вже випили, і я тут прикупив ще такий от балтійський портер. Він теж виглядає як е, різдвяний, новорічний, такий, дивіться, достатньо стильний, як завжди, стильні баночки у Шо. Ще у мене є така пляшечка No Name без етикетки. Це в нас домашнє різдвяне пиво від Дімчика. Дуже смачне, мені зайшло. Про всяк випадок під ялинкою ще є анти-імперіал стаут від Дрофи. Можливо, ми його теж сьогодні будемо пити. Ніч довга. Дуже смачна солона карамель від нашої одеської броварні Hoppy Hog. Таку одну баночку ми вже випили, дуже було смачно, а вони прислали нам ще одну. Дуже дякую. Ну а центр композиції оця пляшечка в шапочці. Це у нас такий фруктовий ель з додаванням яблук та айви від Варвар. Варвар пропонує замінити традиційне ігристе новорічне вино саме цим пивом. І що я і зроблю. Буду зустрічати новий рік саме з цим пивом. Сподіваюсь, мені буде смачно, незважаючи на деякі недолугі огляди. Ще раз всіх вітаю з прийдешними святами, бажаю смачного пива, злагоди та добра, перемоги та миру.